Радий вас вітати, друзі! Вже майже закінчується 2023 рік. У цьому році на світ з'явилось багато відеоігор. І, звісно, не обійшлось без продуктів, які зовсім не подобаються гравцям. Так сказати, погані ігри. Про них ми і поговоримо сьогодні. Заздалегідь хочу подякувати за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, робіть гарячий чай зі смаковиками і приємного перегляду. Це найгірші відеоігри 2023 року. Почнемо з гри Stray Souls. Гра вийшла 25 жовтня 2023 року. І якщо спробувати описати це одним словом, то це буде неможливо. Компанія Jukai Studio намагалась створити, як вони вважали, прекрасний survival horror, у якому усе не працює у прямому сенсі цього слова. Анімації персонажів, жалюгідні спроби налякати гучними звуками – все це зроблено жахливо. У деяких моментах вона, звісно, виглядає непогано, але це лише у деяких моментах, яких настільки мало, що їх не вистачить, щоб перебити усі інші криво зроблені речі. Камера під час багатьох моментів просто сходить з глузду. Діалоги, які виглядають як у дешевій кінострічці. А коли вам дають можливість вступити у бій з монстрами, тут взагалі починається якесь шоу ідіотизму. На одному з рівнів вам потрібно пройти через ліс, і на вашому шляху будуть монстри, які зроблені у стилі Silent Hill. Також вам дають золотий пістолет. Тут взагалі не питайте. Так ось, коли по задумці розробника ви повинні вбивати цих тварюк, ви можете просто почати грати у симулятор перекатів. Вітання, Dark Souls. Набої, які розкидані через кожні 5 метрів, а наприкінці рівня бос, легшого за якого я, напевно, взагалі не зустрічав. Звісно, грати у це можливо, але важко, тому що навіть оптимізації немає ніякої. Я розумію, що у цієї гри маленький бюджет, і якщо б вона була безкоштовною у Steam, тоді ще було б добре, але не у випадку, коли за таку гру просять гроші. Як каже розробник, це RPG із елементами Metroidvania. І як вони запевняють, є головоломки, які у грі присутні, але вони проходяться так само легко, як і будь-що у цій грі. Коли ви починаєте грати, вам одразу здається усе знайомим, тому що подібні проекти одразу будуть порівнюватись із Skyrim. Розробники гри, здається мені, намагались добитись цього ефекту, щоб зіграти на якомусь дежавю гравців. Ну, мені чомусь так здалось. Візуально гра виглядає непогано, але це, здається, єдиний плюс, тому що сам геймплей нудний. Ви просто просуваєтесь по рівню, де є певні арени з ворогами, яких ви вбиваєте, і просуваєтесь далі. У кожній битві повторюється одне й те саме. Ви використовуєте дві атаки мечем, можете постріляти з лука або використати якесь магічне закляття. Все це набридає вже через годину гри. Якщо б це був проект для VR або навіть на мобільні телефони, тоді я міг би зрозуміти, чому усе так погано зроблено.
Grey Hill Incident – це хорор на тему вторгнення прибульців. Напевно, сильною стороною гри, як на мене, стала атмосфера. Все відбувається вночі і місцями стає навіть трохи лячно. Візуальна гра має непоганий вигляд як для проекту від невеликої інді-студії. Але, ну завжди є але. Так як я казав вище, дія гри відбувається вночі, і проблема у тому, що у грі настільки темно, що це просто жах. Так, звісно, є ліхтарик, який насправді взагалі не допомагає, і для того, щоб він працював, вам потрібно натиснути на клавішу разів 300. Також я можу сказати, що це симулятор ходіння, і головний герой дуже повільний. І якщо почати бігти, він задихається через 3 секунди, а відновлення запасу сил відбувається вічність. До цього усього можна додати, що гра взагалі не каже вам, що робити. Так, якщо натиснути на паузу, то там ви побачите цілі. Але серйозно, у 2023 році я повинен натискати клавішу Escape для того, щоб подивитись своє завдання. Це дивно. Grey Hill Incident – гра, яка мала великий потенціал, на мою думку, та, на жаль, не змогла використати його. Але тепер я знаю, напевне, що капелюх з фольги дуже допомагає. Skull Island Rise of the Kong. Тут взагалі можна багато не казати. Випускати проект у 2023 році, схожий на гру початку 2000-х, це пряма дорога до хейту. Я розумію, що у творців були проблеми під час розробки, умови праці були неможливі і ще й дедлайн в один рік. Так, це все погано, але не виправдовує нікого, хто причетний до створення гри. У ній проблема в усьому: геймплей, сюжет, візуальна складова, оптимізація, рівні, які зроблені, мені здається, якоюсь рандомною генерацією. Про ворогів можна взагалі не казати. Штучний інтелект настільки поганий, що ви можете залишити гру, піти поїсти, і коли повернетесь, вони самі помруть. Загалом все зроблено начебто на коліні. І розробники знали про це, але просто начхали. Якщо ця гра була б створена для дітей, тоді добре. Хоча ні. Не треба давати грати у це своїм дітям. Я можу назвати гру скоріше за все не однією з найгірших ігор навіть, а якимось шахрайством. Намагатись продати настільки огидну гру так не можна робити. Хоча погравши, я гадаю, що навіть якщо б вона працювала добре, то я б не платив би за це гроші. Ні в якому разі. The Lord of the Ring Gollum. Тут насправді я був дуже розчарований. Я обожнюю всесвіт Володаря Перснів, і коли дізнався про вихід гри, чекав чогось цікавого, але отримав це. На мою думку, ця гра – це найбільший провал у цьому році. У ній погана оптимізація, графічна складова зроблена жахливо, а геймплей... Ех. Вітаю вас, друзі! Гра Голум повернула нас назад до 2000-х років. Пересування по виступам на стінах, які помічені начебто фарбою. Ви постійно бігаєте по рівнях, які зроблені однаково по своїй структурі. Це просто жах. І це усе коштує немаленьких грошей. Сама гра коштує $28, а DLC $16. Мені здається, що це таке ж і навіть більше шахрайство, ніж гра про Конга. Я дуже розчарований. Якщо ви фанат всесвіту Володаря Перснів і ще не грали у гру, одразу скажу, не треба. Не треба розчаровуватись, як я.
Друзі, ось таке невеличке відео у мене вийшло. Подібних і навіть гірших ігор було багато, але я не витримую проходити стільки поганих проєктів. Можливо, зроблю колись другу частину, але це не точно. Хочу, звісно, подякувати вам за перегляд. За бажанням можете підписатись на канал і підтримати це відео вподобайкою. Дуже вам дякую. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.